Знаєте, за останні дні, ну, хочу просто внести невелику поправку до вчорашніх своїх слів. За останній період, скільки ми пережили, скільки емоцій було, і зараз вони ще в кожного з нас ще є, але вже помаленьку вщухають. І особливо за останні дні до мене дуже багато людей підходять зі своїми проблемами. Хтось чисто з побутовими, хтось серйознішими. Але наразі всі на слова говорять. Ніхто папері не хоче документально підтвердити, знаєте, своїх слів. І вчора, коли йшла мова і про санаторій, про будинок культури, я мав необережніше в контексті того всього, під тими всіми емоціями, ще згадавши про німка, обмовитися, можливо, наразі неперевіреної інформації, яка перед молебнем до мене підійшла жіночка відносно гімназії. Сьогодні там говорять, що на побутовому рівні був конфлікт. Завтра ніби мають бути там збори. І сподіваюся, що після зборів буде якесь вже документальне підтвердження від колективу, чи був права жіночка, чи то, що говорить, що було на побутовому рівні. Тому наразі до завтрашнього дня я приношу вибачення, якщо буде документальне підтвердження, що жіночка та була не права, то тоді, відповідно, всі підозріння будуть наразі скасовані, як то кажуть. Тому наразі я приношу вибачення колективу гімназії, якщо необережно щось промовив. Але на майбутнє, думаю, вже в нас всіх теж вщухнуть емоції, ми будемо старатися більш виважніше висловлюватися про ті чи інші проблеми, чи в колективах, чи в інших організаціях. Але попрошу також всіх, хто звертається до нас, звертатися письмово, щоб було підтвердження ваших слів. Звертатися на ім'я революційного штабу опору наразі, тому що ще як люстраційний комітет офіційно ще не є дієвим. Сьогодні маємо вже обраний уряд, знаємо, що є, ну, принаймні вчора пропонували кандидатуру, не знаю, кого там обрали, що відповідати буде за люстрацію Соболєв, антикорупційне бюро буде очолювати Тетяна Чорновіл. От, і сподіваюся, ці дві структури вже запрацюють, і тоді можна буде офіційно на них звертатися. І далі, якщо звертаєтеся з заявами до штабу опору, і якщо хочете, щоб вони були оголошені на Майдані, робіть помітку. Просимо, чи то буде звернення від колективу, чи від когось особисто, щоб це оголосити на Майдані. Тому що, щоб, ну, ми не були голослівні, щоб не було таких, знаєте, моментів. Всім бажаю виваженості, Мужності, але знову ж таки наголошую, не мовчати, якщо є проблеми чи в колективах, чи в організаціях, тому що треба вже робити на місцевому рівні, тому що ні Яценюк, ні Чорновіл в Києві не зроблять те, що ми маємо зробити на місці. Слава Україні!